Всім привіт, пацики! Ну що ж, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вчора говорив на стрімі, зробимо невеличкий обзорчик по гравцям, потрошечки будемо йти. Багато вже інформації є по різним гравцям. Багато говорили, обговорювали, мало інфи тільки по Ла Лігі. Кожен день будемо випускати по відосику, вже буде більше появлятися інформації. Але перед цим всім хотів би вам сказати одну тему. Дивіться, обзорчик зараз буде відштовхуватись від тих гравців, які є в нас в ігрі. У гравці ТОЦ, ну, ультимейти, дуже багато чого поміняють, потім ми це все скажемо, розкажемо, пояснимо. А зараз просто по тій інформації, які є, по тому, що я тестив, по тому, що інші люди говорили, будемо відштовхуватись. Тому сьогодні ми почнемо з Ліги 1. Багато хто забув про цю лігу, бо тому що більше інших ліг вийшло з дешевшими даже карточками. Але в цій лізі є один великий плюс. Поговоримо про нього, тако не спіша. Давайте так. По карточці 106, 107 взагалі не бачу смисла бігати. Вони просто не потрібні вже майже нікому. Тим, кому треба, теж тільки починають, скажу вам так. Не дивіться, дивіться на щось 109, 108, 107 спієте, можна купити, можна буде вибити їх, доволі багато їх падає з паків, тому не дуже сильно звертайте на них увагу, більше дивіться на 106, ой, на 108, 109. Так, ну що ж, Ліга 1. О, у нас, давайте почнемо зразу Джоа Невеш. Хороша карта. Порівнюю всі карти з Петітом, бо це єдиний опорник, яким я плюс-мінус нормально побігав, мені сподобався. Дуже балансний, я так скажу, по статкам вообще топ. Виносливість хороша, особливо прийоми четверочка, це для цопника прям дуже-дуже добре. 4-5 на ногах. Якщо потрібно, стоїмость 500 пазликів, це не так уж і багато. Ну, я б сказав би так, можливо, є шанс, треба подивитися на ринку, можливо, його дешевше купити, чим обміняти. Тоже такий нюанс. Стівен Джерард, легенда Ліверпуля, 4-5. Багато хто говорив, що дуже хороший ЦП і навіть за 650 пазлів. Я порівнюю вже з Алонсо, бо є Алонсо 108 рейтинга із 500 пазлів. Кажуть, що получше. Получше, але є ще один нюанс, є вже Хаві.
За Хаві мало інформації, мало хто поіграв, чуть-чуть далі будемо розбиратися. Лучше він, не лучше. Можливо, лучше буде і Хаві забрати. Хаві завжди був балансним. Ну і Джерард неплох. Стати прям імбові. Особі прийоми теж така хороша карточка. По варіантах, можливо, я в своїм варіанті спокійно забрав би, поставив би, якщо, ну, після 109-х. Це дуже хороший варіант. Так, далі в нас іде дві майже одинакові карточки. Я так скажу, що мені Ольваран, що Дембеле доволі сильно подобається, і я не чув нічого поганого по ним. Давайте так скажу. Ольвараном і Дембеле в їх є проблеми ті, ну, типу, давайте так, у Дембеле 5,5 на ногах. Скорость шикарна, дриблінг шикарний, 5 на особих фінтах, виносливість четверочка. Я не думаю, що це сильно помішає, але він завжди був скриптований, крутий, що 103, що раніше. Прям мені подобається його карта. Да, його буває хаває защитник, але він доволі різкий, можна сказати, доволі бистрий. Плюс у нього немає дальнього удара. Ну, не думаю, що це велика проблема, бо тому що завжди з вінгерами всі крутять, закручують м'яча. Прям мені подобається. Якщо вибирати, дивіться, люди, які привикли до 5,5, їм буде важко перейти на Ольварана, тому що в цього 5,4 він може пробивати слабою ногою четверочкою і часто попадати в штангу по перекладину і мазать по воротам. Це є нюанс. Ну, він один із самих бистрих вінгерів в даний момент в ігрі. В нього ж, бачите, бешена скорость, бешеный дриблінг, удари бешені, прям у Дембеле чуть-чуть гірше по статкам. Ну, так же ж само у Альварана особі прийоми. Четверочка, виносливість чуть-чуть більше. Вони як доповнюють один одного, я так скажу, в того чуть-чуть лучше, цей чуть-чуть лучше в чомусь. По слухам, те, що парні говорили, дивіться, Ольваран шикарна карта. Ну, і Дембеле шикарна карта. Їх не можна сказати, що хтось гірше іншого. Їх треба брати, купляти або забирати, тестити, і тоді кому що підійде. Ну, наприклад, у мене Месі з 5,5, мені, мабуть, буде важко грати Ольвараном. Хоча в майбутньому, можливо, я куплю і потещу їх. Побачимо, що в нас далі буде. Так що такий вибір між цими картами прям дуже важкий. Багато хто хвалить що одну карту, що іншу карту. Я не бачив нічого і не чув нічого поганого ні про одну, ні про другу карту.
Перейдемо далі до со старта Донарумича. На даний момент це єдиний вратарь 108 рейтинга. У нас є Касільяс 109, ну, пам'ятаючи минулий опыт гравців, Касільяс завжди рішає рост. Я більше скажу так, якщо ставити вибір між Касільясом і Донарумою, Доннарумма на дві голови вище, сильніше і краще. Я сужу також ж по рівній ігрі. У ВС-атаці, даже вполне можливо, Касільяс буде получше, бо він буде порезче, пониже, но Доннарумма завжди був імбой. Якщо вибирати, я вибирав би Донарумича. Прям і в мене поки що до виходу ультимейтів, якщо там не появиться 109-го вратаря, більше всього, що буду забирати його або старатися десь купити. Йдемо далі по низу. Тюрамич. Очень хороша карта. 109 ПЗ, 1250 пазлів. Прям, якщо він такий же ж самий, як минула карта 107 його на ЦЗ, з такою різкостю, скоростю, борьбою, бо це треба теж ж перевіряти завжди. В ігрі зовсім по-іншому виглядають карточки, коли ти їх ставиш собі і ти розумієш це. Я забрав би. Я з задоволенням забрав би, навіть в врахуванні того, що в нас є в ігрі уже цей Замброта на ПЗ. Я все ж таки, можливо, б даже забрав би Тюрама чисто за рахунок рейтинга, ти поставив цю позицію, бо завжди важко знайти ЛЗ, ПЗ 109 там хороших. От Тюрам — це один із супер хороших варіантів. Чи 1200? Дорого, ну, я забрав би, мені подобається. Ван Бастен. Хороша імбова карточка. Завжди в равній мене напрягає. Багато є варіантів, багато є думок у людей. Комусь подобається високий нап, комусь не подобається. Мені, наприклад, не дуже сильно заходять вони, але він завжди мені дає причуханки, можна так сказати, в равні. Я завжди мучаюсь, коли є цей нападаючий. Його дуже важко хавати. Він здоровий, масивний, і з ним дуже важкувато і грати проти нього. Тому дуже хороший варіант. Якщо у вас є вибір варіанта. Да, є інші напи. Ми в майбутньому поговоримо про це, чи стоїть дивитися на них. Ну, на даний момент 5,5 на ногах — це шик. Всі, хто грають із двома нападаючими, можете спокійно забирати. Поки що в нас дуже мало варіантів. Хто грає з одним нападаючим, я б подумав би. Там є чуть-чуть інші варіанти, плюс ультимейти можуть щось поміняти. Ну і Анрі, чесно скажу, я прям хороша в нього карта, хороший Подкрутка. Хорошо б'є, але мені чогось в ньому не вистачає. Мені рідко подобався Анрі. Давайте так скажу. За 1500 це точно ні. 109 карта. Я чому кажу точно ні, бо я вам зараз покажу, він у мене в цій команді є. Я їм багато відіграв. Він хорош, він біжить, він дуже хорошо грає вкратце. Вроді би і все добре з ним. Ну, мені, я так скажу, мені чогось не хватає в ньому. От просто мені чомусь не хватає. На мою думку, там є зараз покраще вінгери в ігрі. Плюс, теж ж кажу, ультимейти, які багато чого можуть змінити, але мені чомусь щось не хватає в нього. Хороший. Може, на напа він був би попробувати його потестити на напа до позицію. Він буде покруче. Ну, на ЛВ. У мене, скажу так, у мене є такий самий в основі ЕТО, і вони прям дуже сильно похожі. І постійно в них чогось не хватає. То вони не забігають, то вони десь не пробивають нормально, то вроді би все добре, але вони підстраюються під неробочу ногу. Так що Анрі — це великий мінус Ліги 1. Я так скажу. Вроді супер топова карта, але це єдиний мінус. Даже 108, 107 набагато краще виглядають, дешевше виглядають і получше, чим Анрі. Отак я скажу. Я б даже більше звернув би увагу на Барколя. Вроді би 106, но я їм поіграв, він прям резче, бистріше і якось більш збалансовано виглядає, ніж Анрі в ігрі. Отак я скажу. Тому топ-3 моїх карточок, це давайте так скажу. Перше, що б я звідси думав забирати, це Донарумич. Дальше, мабуть, я думав Тюрама і Ван Бастен 3. От якщо ви маєте думку, ну, але є теж такий нюанс. Якщо у вас є 107-й вратарь, я б не дуже сильно спішив би забирати Донаруму. Чому? Бо тому що наступне собиття, не забувайте, в нас теж вийдуть 108, 109. Можливо, там буде 109-й вратарь, якщо в цьому не буде, якого ви можете поміняти получше. Тому будуть у вас питання, пишіть, ми ще обсудимо їх, ми ще будемо їх обговорювати. Не забувайте прожати лайкосик. Хто не підписаний, підписуємося. Пишіть свої ідеї, думки. Цікаво буде почути ваш погляд на ці карточки. І що ви, може, мені розкажете, цікаво, хтось і грає, їм і тестить. І ви можете порівняти, наприклад, Ван Бастена із, давайте так скажу, може, в когось є Ван Бастен і Роналдо зубатий, і ви можете дати якусь мені інформацію. Може, ви Ольварана з Дембеле тестили, можете дати якусь інформацію. Буде цікаво вас почути. Так що до зустрічі всім. Всім дякую за просмотр. Зустрінемось.